Привіт усім!
Hello, рідна мовознавча тусовко. Мовко, я тут подумав, я постійно щось рахую.
Наприклад?
Ну, скільки хвилин з початку уроку вже пройшло, і скільки лишилось, кількість днів до мого дня народження, голи на футбольному полі, цукерочки у портфельчику.
Суржику, ти на щось натякаєш?
А вже ж! От у математиці для позначення чисел існують цифри, а у мові?
Справді, було б дивно, якби для позначення кількості предметів не було окремої частини мови. На щастя, вона є. Це числівник. Числівник – це самостійна частина мови, що означає число, кількість та порядок предметів при лічбі.
Числівники відповідають на питання «скільки, котрий?».
Друзі, як ви вже знаєте, числа можна рахувати.
А я їх ще й записав словами. Ось погляньте.
Суржику, а де ти найчастіше зустрічаєшся з числами?
Ну, у магазинах. Там є такі ціннички, де пишеться вартість. А ще коли сиджу в інтернеті і дивлюся свій трафік або кількість скачаних гігабайтів.
А ще на уроках математики.
Точно! Так там ми з ними постійно зустрічаємось.
Чудово! Тоді ось вам задача.
Слон, який живе у зоопарку, одержує щоденно 30 кілограмів сіна, 70 кілограмів овочів, 9 кілограмів хліба, 1 кілограм цукру. Скільки кілограмів їжі з'їдає слон за тиждень?
Давайте розв'яжемо задачу і запишемо словами число, яке є відповіддю.
Мовко, відповідь 770. Ось я вже записав її словами.
Молодець, Суржику, а я додам ще кілька слів.
Навіщо?
Щоб пояснити, слова, які ми записали, є кількісними числівниками. Це ті, які позначають числа або кількість предметів.
Вони відповідають на питання «скільки?».
А ось до нас у гості прийшли казкові герої. Будь ласка, шановні, шикуйтесь.
По порядку порахуйтесь.
Буратіно. Перший.
Цибуліно. Другий.
Котигорошко. Третій. Ой, як їх багато. Друзі, продовжте їх рахувати.
Здається, Мовко, до нас прийшло шість казкових героїв.
Правильно, суржику. А тепер запиши, котрий по порядку Незнайко.
Четвертий.
А котра Білосніжка?
Шоста.
А Вінні-Пух?
П'ятий. Мовко, от ти питаєш котра, котрий. Це ніби питання прикметника.
Не прикметника, а порядкового числівника. Числівники, які означають порядок предметів при лічбі, називаються порядковими. Вони відповідають на питання котрий, котра, котре.